Guten Tag! Добрий день! Сьогодні ми з вами вивчимо минулий час у німецькій мові. Минулий час дуже необхідний нам, бо, як ви вже знаєте, що майбутній час ми можемо замінити легко теперішнім. А ось минулий час нам нічим замінити, і не дай Боже, хтось потрапить до поліції, або вам просто потрібно буде розказати про своє минуле. Вам обов'язково знадобиться минулий час. Яскраво чим відрізняється минулий час від теперішнього, це наявність допоміжного дієслова. Їм може бути sein – бути або haben – мати. Але ми його перекладати не будемо. Ми його ставимо на другу позицію, і воно є допоміжним дієсловом, що дає зрозуміти, що це минулий час. Давайте повторимо відмінювання дієслова sein – бути. Якщо зі мною я, ich bin, ти du bist, він, вона, воно, er, sie, es, ist, ми sind, ihr, ви, тобто багато людей, seid, ihr seid, sie sind, вони є. Тепер дієслово haben. Ну, звісно, що ми будемо також haben, wir haben, sie haben, вони, ihr habt, ich habe, але з ти, він, вона, воно буде по-іншому. Du hast, er, sie, es hat. А ось із основним дієсловом потрібно буде попрацювати. Ось, наприклад, дієслово шукати suchen. Це шукати. Це звичайне дієслово у неозначувальній формі. І якщо ми хочемо зробити шукав або шукали, тоді ми додаємо префікс г та суфікс т. Вийде gesucht. Ну, до речі, звісно ж, вже не сказав, але закінчення ми прибираємо. І одразу ж запишемо, ну, наприклад, питальне речення для минулого часу. Was, що, haben Sie, haben Sie in dem Zimmer gesucht.
Перекладається воно як? Що ви шукали у кімнаті? І також можемо записати відповідь, яку ми можемо отримати на це питання. Ich habe ein Buch, або можна замінити mein Buch, мою книгу, gesucht. Ось ми отримали відповідь. Я шукав книгу або мою книгу. Отже, настав час зрозуміти, коли використовувати sein – бути, а коли haben – мати. Майже завжди ми використовуємо дієслово haben – мати. Але коли в нас є переміщення, це може бути з одного міста виїхали в інше, або просто сиділи, а потім встали. Ось саме тоді ви використовуєте дієслово бути – sein. Ось, наприклад, дієслово йти – gehen. Це йти. Але тут є ще одна проблема – це сильне дієслово. І форма минулого часу від слова йти gehen буде gegangen. До речі, ця форма називається Partizip zwei. Zwei – це два німецькою. До речі, скоро будемо вчити числівник. Для сильних дієслів також є форма, тобто у нас стоїть якесь дієслово, префікс «ге» та закінчення «н». В той час, як для всіх основних дієслів префікс «ге» та закінчення «т». Але як ми бачимо, що не дуже ми по цій формулі змогли б сконструювати оце слово gegangen. У нас змінилась і буква, яка стоїть при корені, і ось тут пройшла зміна. Тому, до речі, вже мене запитували у коментарях, якщо комусь потрібно знати сильні дієслова, їх краще вивчити, причому із всіма формами. Як буде з du, як буде з sie, es і як буде у Partizip zwei, тобто для минулого часу. І ось, наприклад, у теперішньому часі. Ну, давайте зробимо я йду. Ich gehe. А у минулому часі, як ми скажемо, тобто це вже йде переміщення з пункту А в пункт Б. Хоча ми не кажемо це, але коли ми говоримо слово йти, це вже мається на увазі, що ми переміщуємось. Тому у минулому часі ich bin gegangen.
Я йшов. Ще є таке сильне дієслово, яке читається bleiben – залишатися. Але у формі минулого часу воно читається geblieben. Тут вже легше префікс, закінчення і помінялися місцями голосні літери у корні. Тому bleiben перетворилась у geblieben. Це залишатися. І ось тут ми теж використаємо дієслово sein. Наприклад, я залишився вдома. Ich bin. Вдома ми знаємо, що буде zu Hause. Geblieben. І отже, чому ми використали дієслово sein, а не haben? Незважаючи на те, що ми залишились удома, ми все ж таки не зробили переміщення. Тобто ми заперечуємо переміщення. Наприклад, я залишився вдома і не пішов на роботу. В нас вже є формула для сильних дієслів та для звичайних. Давайте ви потренуєтесь. Наприклад, слово hören – слухати. Hören. Давайте за десять секунд спробуйте самі зробити форму для минулого часу. Що ми будемо змінювати, це звичайне дієслово. Отже, відповідь. Ми додаємо суфікс «ге» та відкидаємо закінчення «н», замість якого ставимо «т» – gehört. І як ми скажемо, давайте ти прослухав. Ти – це du, дієслово hast, тому що тут нема ніякого переміщення. Du hast gehört. Ти прослухав. Але це звичайне розповідне речення і ні в якому разі не образа. Тому що коли ми кажемо українською, ти прослухав, здається, що це образа і ми щось пропустили. А це розповідне речення ти прослухав. І тепер ситуація, коли у дієслова вже є префікс. Наприклад, anhören.
Це прослухати. Але не в минулому часі, а в теперішньому. Наприклад, ви прослухали інформацію або ви прослухали урок. У цьому випадку ми повинні розділити це дієслово на префікс та саме дієслово. На жаль, це стосується тільки дієслів, у яких префікс відокремлюється. Про це ми поговоримо пізніше, на майбутніх уроках. Ми сюди підставляємо тільки слово hören. А ось префікс an йде перед префіксом ge. Вийде angehört. Hören, angehört. Тому що це слово ось в даному випадку буде більш лексично правильним. Наприклад, ти прослухав лекцію або ти прослухав урок. Du hast angehört. І тут можна вставити, що ти прослухав. Що стосується додаткових префіксів, це ми поговоримо на наступному уроці. А тепер домашнє завдання. Для того, аби виконати домашнє завдання, вам потрібно знати перше, коли sein використовується, а коли haben. А також знати формулу для звичайних дієслів. Формулу для сильних можна запам'ятати, але все ж таки, як ви бачите, що сильні дієслова нам треба вчити на пам'ять. Вам потрібно буде із речень, які ми вже проходили, перетворити речення з минулого часу, ой, тобто з теперішнього часу на минулий час. І перше речення – це Wir essen Reis. Ми їмо рис. Ось тут я скажу, що слово їсти essen у Partizip два буде gegessen. Наступне речення Meine Katze geht nach Hause. Але дієслово gehen ми вже сьогодні розбирали gegangen. Ці два речення я вам даю, аби ви навчились ставити haben та sein. До речі, не забуваємо про порядок слів у німецькому реченні, що перше дієслово у розповідному завжди на другій позиції, А друге дієслово йде в кінець речення. Та всі останні дієслова теж йдуть в кінець речення, але тут по два дієслова буде в минулому часі. Наступне речення. Ось, наприклад, ось це. Ich tanze mit dem Mädchen. Я танцюю з дівчиною. Переробіть оце речення також у минулому часі. Ich tanze mit dem Mädchen. У цьому реченні правильне дієслово. І аби правильно зробити, вам потрібно визначити спочатку неозначувальну форму, а потім перевести її по формулі для звичайних дієслів. Також зауважу, що у цьому реченні дієслово танцювати не вказує нам, що потрібно міняти положення тіла або кудись їхати. Тому тут не вважається переміщенням і ми використовуємо haben. Дякую за увагу, зустрінемось на наступному уроці.